Російський диктатор Володимир Путін заявив, що новий раунд переговорів між Москвою і Києвом може відбутися після 22 червня. За його словами, він готовий зустрічатися, зокрема із Зеленським. Однак така зустріч, на його думку, може мати сенс тільки на завершальному етапі переговорів, щоб поставити крапку. При цьому важливо, хто буде підписувати документ, сказав він, додавши, що в Києві можуть виникнути складнощі із легітимністю Зеленського. Проте він зазначив, нам все одно, хто веде переговори, навіть якщо це Зеленський. Президент РФ також заявив, що ситуація для Києва буде погіршуватися, якщо війну не вдасться врегулювати дипломатичним шляхом. При цьому військовий злочинець заявив, що удар 17 червня був не по житлових кварталах, а по заводах, які виробляють техніку. Як відомо, цього дня в Києві загинуло 28 осіб. США можуть втрутитися у війну Ізраїлю з Іраном, щоб використати 13-тонну надбомбу для знищення ключової ядерної бази країни, пише Axios. Йдеться про одну із найпотужніших неядерних бомб Сполучених Штатів – 13 600-кілограмову JBU Massive Ordnance Penetrator MOP. Лише США володіють цією бомбою, здатною пробивати надглибокі захищені об'єкти. Іранський ядерний об'єкт у Фордо, який розташований під товстим шаром гірських порід, недоступний для звичайної ізраїльської авіації. MOP – єдина неядерна зброя, здатна знищити цю ціль. MOP – надточна авіабомба, розроблена для знищення зброї масового ураження у глибоко захищених об'єктах. Її можуть скинути з бомбардувальників невидимок Б-2 «Спіріт», які можуть діяти безперешкодно на великій відстані. За словами експертів, для гарантованого знищення Фордо може знадобитися прицільне застосування щонайменше двох таких бомб.